Доброго дня, панове! У цьому відео будемо налаштовувати програму Quassel для підключення до мережі ITH. Quassel — це кросплатформена клієнт для роботи з протоколом IRC, написаний на фреймворку Qt. Тобто ця програма поставляється для Windows, Linux та Mac. У даному випадку у нас Windows 7, це платформа Windows, як ви розумієте, і тут ми зараз будемо це налаштовувати. Наразі, як бачите, програма Quassel в мене встановлена. Ось, бачите, ярличок. І я що зробив? Насправді, в мене там вже є налаштунки, я просто перейменував робочу теку програми Quassel у quassel.old, і тепер програма запуститься у холодному режимі. Насправді, давайте я все ж таки покажу, де цю програму взяти. Quassel. Так, Quassel. Ось так це пишеться. І от як бачите, ось їхній сайт. І тут є в нас, як бачите, поточна версія 0.14.0. І давайте цю версію я для вас скачаю з офіційного сайту. Нам потрібен реліз під Windows. Давайте спробуємо його знайти. Ось, бачите, в нас є дистрибутив. Ось тут можна завантажити по цьому посиланні дистрибутив програми Quassel під Windows. Як бачите, це реліз 64 біта. На щастя, в мене Windows також 64 біта, тому просто завантажуємо цей дистрибутив та будемо зараз його встановлювати. Як бачите, в мене вже є на диску вже є файл такий. Давайте знову його завантажимо і подивимося, як ця програма встановлюється. От давайте просто встановимо її поверх, думаю, нічого страшного не станеться. Насправді це не дуже добре. Для того, щоб встановити програму, насправді бажано ставити начисто, коли на системі нічого немає. Ну, ми будемо ставити просто поверх, я просто покажу, як її встановлювати. Відбувається завантаження дистрибутиву програми Quassel на жорсткий диск. Як бачите, усе у нас програма успішно завантажилася. Як бачите, нам навігатор Mozilla Firefox пише, що completed. І все, закриваємо браузер і переходимо до встановлення нашої програми. Я переходжу у теку завантаження. Як бачите, ось у нас є файлик з розширенням .exe. Нагадую, це executable файл на платформі Windows. Давайте, знаєте, що подивимося, чи цей файл має цифровий підпис. Як бачите, тут цифрових підписів немає, це не добре, і також немає опису файлів, це також не дуже добре. Ну що ж, давайте, знаєте, що зробимо? Перевіримо цю програму на наявність вірусів. Мало ли, усяке буває. Я люблю антивірус Avast. Да, мені він дуже подобається.
Отже, як бачите, ми скануємо програму Quassel на наявність вірусів. Усяке буває в нашому житті, тому треба також її просканувати. Я справді рекомендую усе, що ви завантажите та заносите на комп'ютер, потрібно сканувати антивірусом. Так. Ось, як бачите.
Scan has been completed.
Як бачите, вірусів у нас немає, тому безпосередньо переходимо до встановлення програми Quassel. Запускаємо інсталятор і давайте подивимося, що нам інсталятор буде писати. Це, що ви чули, це отакий пік, він, здається, у вас не відображається, але це програма інсталятора запрашує у Вінди права адміністратора, і я підтверджую, це ви чули такий пік. Отже, як бачите, я запустив інсталятор, і програма нас вітає в Quassel IRC Setup і пише нам про те, що зараз буде встановлена програма. Ми рекомендуємо закрити всі програми, які зараз запущені, тому що це може призвести до проблем при встановленні програми. Також натисніть клік для продовження. Тут інсталятор нас запитує, чи будемо ми встановлювати цю програму тільки для одного користувача, чи для всіх користувачів зразу. Ми будемо встановлювати для всіх користувачів зразу, тому залишаємо цю опцію по замовченню. Продовжуємо. І далі, як бачите, мене тут програма бачить, як ви бачите, в мене тут вже є програма Quassel встановлена, тому програма просто нас запитує, вона бачить ту теку, куди я поставив програму Quassel, і запитує, туди саме ставити чи ні. Я згоджуюсь, мені потрібно просто поверх поставити усі файли, які є в дистрибутиві, і все. Натискаємо Install. Тут нас програма питає, яка буде тека створитися у старт меню. Якщо ми тут подивимося, насправді тут вже є, мабуть, ця тека. Давайте перевіримо, чи є тека Quassel у нас. Так, Quassel, Quassel. Чомусь я її, панове, не бачу. Насправді це дивно, тому що Quassel у мене вже встановлений, як ви бачите. Так, це насправді дивно. Чому тут немає цієї теки? Чому? Ну, гаразд, мабуть, це якась проблема інсталяторів. Продовжуємо наше встановлення. Як бачите, тут ми будемо ставити компоненти. Як бачите, ставиться ядро Quassel, ставиться клієнт та ставиться основний пакет. Хто не знає, я вам ще скажу одну таку дуже просту річ: Quassel насправді має вбудований баунсер. Тому якщо буде ставити програму Quassel, я насправді цю програму не запускав на Linux, а не Windows, я просто її використовую як звичайний клієнт, але насправді програма має вбудований баунсер. Це дуже круто. Продовжуємо встановлення. Зараз відбувається встановлення програми Quassel. Я нагадую, у мене вже є ця програма встановлена і Як бачите, у мене якісь проблеми під час встановлення цієї програми. Давайте подивимося, можливо, у мене щось в процесах висить, що заважає встановленню цієї програми. Так, у мене є тільки setup. І більше я тут не бачу, OBS запущена. Це дуже дивно, але насправді чомусь в мене Quassel не ставиться. Давайте подивимося у службах. Можливо, у мене щось. Програма нам пише, що якимись крикозяблями про те, що програма, що насправді у нас щось там вже запущено. Select yes to kill the process, о, то нічого не чіпати. Давайте подивимось, можливо, у нас щось є у сервісах. Як бачите, панове, якісь такі незаплановані ускладнення під час встановлення цієї програми. Давайте подивимося детальніше. Ось мій Task Manager, зараз глянемо, чи є тут щось пов'язане з Quassel, хоч приблизно. Якщо ні, це буде дивно, тому що, оскільки в мене вже ця програма встановлена, можливо, тут є якийсь додатковий сервіс, що заважає нам встановити цю програму, що є насправді дивно. Як бачите, в мене є MQTT брокер, це не сильно по темі насправді, але так, Quassel, Qwave і інших програм у мене на букву Q немає взагалі. Що насправді не добре, тому що програма насправді має штатно встановитися, а інших програм, запущених з цієї теки, я не бачу. Тут звичайні сервіси, звичайні програми, а у сервісах нічого схожого на це я також не бачу. Так, подивимося по імені процесу. Можливо, щось ми тут з вами, панове, побачимо. Так, це дивно, справді. Ну, Quassel, звісно, що запускав. Можливо, через це я не можу. Давайте подивимося у робочій теці. Можливо, там є щось, якийсь бінарник, який нам підскаже. Подивимося по типу. Так, подивимось по типу. Можливо, тут щось Quassel. Усі executable файли починаються з QWeb Engine Process. Ну, це теж Q. Так, це що, сервер? Це сервіс, сервер приточний. Це не те. Ще раз подивимось, чи є в нас тут щось схоже на те, що нам потрібно. Так, Quassel.
Так, чомусь у нас є тільки ось такий файл Quality Windows Audio, Audio Video. І все. А тут у нас запущені вікна. А тут також нічого немає. Чому ж інсталер нам пише, що він там щось хоче зробити і не може ніяк це зробити? Це, панове, дуже дивно. Давайте, знаєте, що зробимо? Я зараз просто у ручному режимі спробую цю програму видалити. Якщо я зараз зможу видалити оцю теку повністю, це означає, що у нас нічого тут не запущено. Давайте спробуємо. Так. Ну, як бачите, нічого не сталося. Я успішно видалив робочу теку без усяких проблем, тому це точно проблема якась в інсталяторі. Давайте подивимося спробуємо подивитися у реєстрі, чи є в нас якісь записи, що тримає програма Quassel. Можливо, там також щось є, а там точно щось є. Тому що звідкись інсталятор знає усі ці налаштунки, а звідки їх може знати? Ні звідки. Тільки якщо це є щось у реєстрі. Тому давайте подивимося детальніше. Можливо, ми тут також щось знайдемо. У нас є QProject, тут у нас є щось про Quassel. Не бачу я тут нічого про Quassel. Так, тож будемо, що робити правильно? Будемо зараз шукати входження у реєстрі, тому що, як бачите, нічого тут немає близько, що має у собі назву Quassel. Це, я нагадую, відкрив дві гілки реєстру, де аплікації шукають, зберігають свої налаштунки. Давайте тепер зробимо те, що потрібно. Зараз будемо шукати входження по ключовому слову Quassel у реєстрі Windows. Так, найти. І будемо зараз шукати, що ми тут знайдемо по входженню Quassel. Щось там обов'язково має бути, тому що звідкись програма встановлювач знає про ці зміни. Так, як бачите, у нас є. Це у нас шлях, мабуть. Натискаємо F3, щоб продовжити знову. Ще раз F3, ще раз і шукаємо далі. Це ж просто мій кеш, це якісь шляхи. Наприклад, в пошуку десь, це не сильно важливо для нас. Нам потрібно знайти насправді, де інсталятор шукає свої налаштунки. Тут є щось про Quassel, не знаю. Тут також тут нічого не бачу, шукаємо далі.
Так. Це що таке? Це в нас Crash Report. Ну, я це чіпати не буду, тому що ми усе рівно будемо ставити програму Quassel поверх, тому будемо ставити її знову, тому це чіпати я не буду. Спробуємо ще пошукати в реєстрі. Як бачите, у нас проблеми. Я насправді не зміг ту програму деінсталювати, тому я хотів поставити її поверх, але, як бачите, і поверх вона не змогла поставитись. Тому, о, як бачите, ми знайшли гілку. Ми знайшли гілку, де програма Quassel тримає свої налаштунки. Давайте просто це видалимо. Ось так. І подивимося, чи щось у нас є. Чи ми видали, чи інформація про програму Quassel збереглася у налаштунках Windows. Як бачите, у нас вже немає програми Quassel. Немає, тому давайте спробуємо її знову поставити. Ось, бачите, такі невеличкі ускладнення. Тим не менше, давайте спробуємо знову поставити програму Quassel. Запускаємо інсталятор. Да. Ті самі вікна, які я вже розказав. Так, далі. І, як бачите, програма знову бачить цей шлях. І якщо програма знову буде тупити, це буде означати, що у нас проблеми з установкою. Але, як бачите, у нас пішла деінсталяція, пішов, бачите, у нас йде екстракт. І програма у нас, як бачите, встановлюється. Це дуже добре. Усе, програма у нас успішно встановилася. Я насправді, знаєте, що зроблю? Я просто додам тайм-коди під відео для того, щоб ви все ж таки розуміли, що відбувається. Отже, наразі ми поставили програму Quassel на цей комп'ютер. Я нагадую, це комп'ютер під керуванням операційної системи Windows 7 Pro X6, X64, а версія програми Quassel 0.14.0. Ось, як бачите, програму успішно поставили. І тепер давайте спробуємо запустити ярличок ось цей. І подивимося, що буде відбуватися. Програма Quassel успішно запустилася. Ось так виглядає її вікно. Бачите, оце основне вікно програми Quassel. А це майстер по встановленню, по налаштунках. Давайте почитаємо, що тут справді відбувається. І тут йдеться про те, що буде надана допомога у створенні дефолтного ідентифікатора для вашого IRC-шного підключення та базових налаштунків. Ви також можете відмінити роботу цього візарда в будь-який час.
Та внести зміни в ручному режимі. Продовжуємо. Давайте спробуємо скористатися саме послугами цього візарда. І тут у нас ідуть деякі налаштунки. Setup Identity — це налаштунки ідентифікації програмі Quassel. Давайте сюди додамо наше реальне ім'я. Мене звати Alexander Gladun, то ми так і тут напишемо. Alexander Gladun. Чому так на російський манер? Тому що так прийнято при транслітерації. При написанні слів та імен на англійській мові. Далі нам потрібно задати нікнейми. Давайте це перейменуємо. Тут скажемо, наприклад, Сашко. І натиснемо ОК. І тут у нас є ще деякі налаштунки. Тут у нас програма Quassel нам дозволяє встановити Away Reason. Це коли ви зайняті або ви дійшли, можете сюди додати ось цей текст та потім це вказати програмі, коли ви не маєте часу спілкуватися з людьми. Натискаємо кнопочку Next, і тут у нас по замовченню вже йдуть налаштунки LiberaChat, але ми будемо, звичайно, що налаштовувати програму Quassel для власної мережі. Наша мережа називається, нагадую, ITH. І тут потрібно також перейменувати наш хост у irc.ithobby.km.ua. Це у нас налаштунка для захищеного з'єднання. Тут відповідна галочка. Натискаємо кнопочку ОК. І є ще галочка для незахищеного з'єднання. Є ще налаштунки для незахищеного з'єднання. Давайте тут також внесемо наші зміни. І додамо тут irc.ithobby.km.ua для незахищеного з'єднання на порту 6667. Як бачите, наш сервер використовує стандартні порти. Я нагадую, для протоколу IRC є два стандартних порти. Для незахищених з'єднань це порт 6667. Для захищених ТЛС з'єднань порт 6697. І давайте додамо сюди кілька каналів. Наприклад, напишемо тут main та, звичайно, що UA і US, і канал Quassel як у повазі для цієї програми. Я насправді усім раджу, коли встановлюєте, коли використовуєте будь-який IRC-шний клієнт, не забувайте, будь ласка, заходьте на канал розробників цієї програми. У всіх мережах є канали, так чи інакше пов'язані та присвячені безпосередньо самій програмі, яку ви використовуєте. На випадку програма Quassel також буде мати канал у нашій мережі, коли я туди підключуся.
Продовжуємо. Як бачите, у нас є галочка Save та Connect. Давайте спробуємо туди під'єднатися. Виконується підключення. О, як бачите, в нас залишилося ім'я LiberaChat. Ми це також поправимо. Тут є також, як бачите, у нас відбулося підключення, і все, ми вже в мережі. І в нас є два, є тут кілька чатів. Main, Сашко. О, бачите, в мене ще й помилка. У мене ще й помилка у ніку. Не Сашко, а Сахско. Ось так. Це насправді не добре. Ну, насправді, знаєте, насправді у IRC-шників не прийнято туди-сюди підключатися, тому ми цим займатися не будемо, а спробуємо це змінити на гарячу. Давайте натиснемо Configure і перейменуємо мережу ось тут. І тут наберемо ITH, тобто IT Hobby. Ось так. І натискаємо клавішу, кнопочку Apply та ОК. Як бачите, зміни успішно примінилися. І у нас усе добре. Я нагадую, ця програма називається Quassel. Мені ця програма дуже подобається, вона дуже гарно виглядає. Давайте подивимося about програму Quassel. І тут є дуже багато чого цікавого. Наприклад, хто розробник цієї програми. Є офіційний, я нагадую, і як бачите, офіційний чат цієї програми все ж таки знаходиться у мережі LiberaChat. Там є канал Quassel, куди ви можете зайти і поспілкуватися з розробниками цієї чудової програми. Також зверніть увагу, у нас є така цікава опція у розділі About Quassel, протокол version 10. Це говорить саме про те, що ми все ж таки шлюзуємо під наші підключення через Quassel Core. Також тут є великий список авторів цієї програми, дистриб'юторів та, мабуть, це друзі проекту. Я саме так це думаю. Thanks to. Гаразд. Давайте все ж таки перейменуємо наш нік у Сашко, тому що це не добре, коли у вас нік не такий, як ви хочете. Хопа, і тепер ми дійсно стали з вами Сашком. <laughs> Да, така фігня, да. От, ось так виглядає програма Quassel. Заходьте в наш чатик та приємного спілкування. На все добре, до побачення.